Всіх вітаю, друзі, на нашому каналі Мама і доця наша кето. І зараз я вам хочу показати, чим ми з мамою снідаємо. Тут у нас такий салатик, це молода капусточка, огірочок та помідорчик. Заправлено це все оливковою олією та посолено. Та також ось такий от бульйончик.
У мене сьогодні на сніданок салатик мікс, редисочка, заправила все оливковою олійкою, яблучним оцтом. І були ще котлетки в холодильнику, я їх порізала на шматочки, розбила туди яєчко і вийшла така смакота. І зап'ю це все отаким жирненьким курячим бульйончиком. Ну, з петрушечкою, з зеленню, вона там цибулька, петрушечка, кріпчик, вся зелень там є. Ну і, звичайно, яблучний оцет. Водичка з яблучним оцтом. Її ніхто не відміняв. П'ємо кожен раз. Всім смачного!
Любі друзі, ви не забувайте ставити лайки та підписуватись. Також пишіть свої тарілочки в коментарях. Всіх люблю і цілую серцем і очима.